Так, доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад земельної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, двадцять третього травня, на засіданні комісії присутні чотири депутати. Амішенко Сергій Валентинович, Малетич Марія Васильівна, Науменко Олександр Іванович, Невмонко Володимир Іванович. Три депутати відсутні з поважних причин: Бодяк Михайло Миколайович, Дубіна Лариса Олексіївна і Терещенко Андрій Миколайович. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Недвіга Валентина Володимирівна, начальник відділу земельних відносин та агропромислового розвитку, та Мирошниченко Лариса Олександрівна, в о начальника управління освіти. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проекти рішень, що виносяться на засідання позачергової сорок другої сесії міської ради. Шановні депутати, у нас є на руках порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання комісії?
Немає.
Якщо пропозицій немає, порядок денний прийнятий за основу, вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Так, питання перше. Про припинення права постійного користування земельними ділянками управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту Сновської міської ради. Доповідає Недвіга Валентина Володимирівна.
Так, перше рішення про припинення права постійного, розглянувши клопотання управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Сновської міської ради та враховуючи е, с- рішення двадцять шостої сесії восьмого скликання про переведення закладів освіти Сновської міської ради на фінансову автономію, припинити право постійного користування земельними ділянками управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Сновської міської ради для будівництва та обслуговування будівлі закладів освіти.
Ну, перелік є у вас, шановні депутати?
Згідно переліку.
Для автономних закладів, так.
Кадастрові номери,
Так.
площа.
Питання, зауваження до проекту рішення.
Немає.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. За, проти, утрималися одноголосно.
Наступне питання. Про надання земельних ділянок у постійне користування закладам освіти. Доповідає Недвига Валентина Володимирівна.
Е, Наступне рішення – це е, нада- на, про надання земельних ділянок у постійне користування закладами освіти, враховуючи попереднє рішення, а саме Сновському ліцею номер один, Сновському ліцею номер два, Сновському ліцею номер три, Сновській початковій, початковій школі Сновської міської ради, Сновському закладу дошкільної освіти, Петрівському ліцею та Новоборовицькому ліцею дані земельні ділянки для будівництва, обслуговування будівель закладів освіти.
Питання або зауваження є? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати е, прийняти на сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. Все, всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви, бажаючі виступити?